Гурткову роботу в маси. Міські посадовці вирішили розширити спектр діяльності підліткових клубів та відкрити їх відділення безпосередньо при загальноосвітніх навчальних закладах міста.
Щоб співпраця була по гуртковій роботі такій, щоб ми могли би, наприклад, в деяких школах, використовуючи шкільну базу, наші педагоги-організатори, культорганізатори могли працювати з дітьми загальноосвітніх шкіл напряму.
В управлінні молоді та спорту кажуть, уже мають позитивні результати від подібної співпраці між спортивними та загальноосвітніми школами. Тепер у планах залучити учнів до мистецької роботи.
Такий напрямок, як образотворче мистецтво, образотворчо-декоративне мистецтво, малювання. Воно, по-перше, не потребує великих затрат і, з другої сторони, охоплює досить таки велику кількість дітей, які можна охопити цим видом діяльності. Говорячи вже про цей напрямок роботи, хочу сказати, що ми вже почали використовувати деякі новітні форми цього напрямку роботи. Це, зокрема, малювання по піску.
Поки що гуртки мають намір відкрити у трьох школах. Оберуть заклади у віддалених мікрорайонах міста, адже у центрі дітям є де з користю проводити дозвілля. Крім того, в обласному центрі, згідно указу президента, розпочали інвентаризацію спортивних майданчиків. Її результати направлять до столиці, де для покращення бази будуть розподілятися кошти. Державні гривні лише у перспективі, а цьогоріч з міського бюджету уже виділили мільйон на капітальний ремонт дитячих та спортивних майданчиків. Ще 1 мільйон спрямують на ремонтні роботи у спортивних школах. Найбільш масштабні проведуть у парку Франка.
Виділені кошти по реконструкції футбольного майданчика в парку Івана Франка, де, ви знаєте, воно дуже користується великою популярністю, недоброякісний стан, тому що його дуже інтенсивно експлуатують, тобто фактично воно для цього призначено, щоб його користувалися, і ми хотіли би в цьому році поміняти там синтетичне покриття, зробити сучасне покриття.
Щомісяця діагноз туберкульоз лікарі ставлять 10 хмельничанам. Загалом на обліку у міському протитуберкульозному диспансері перебуває трохи більше тисячі чоловік. Третина з них має активну форму. Більшість недужих, котрі дізнались про діагноз, вступають у боротьбу із захворюванням. Все ж є й ті, хто лікуватись не поспішає. На таких в Україні знайшли важелі впливу. Від березня народні обранці прийняли закон, що передбачає примусове лікування хворих на відкриту форму.
Госпіталізація проти волі пацієнта можлива за рішенням суду. Хмельницькі лікарі нововведення підтримують, хоч і стверджують, що байдужих містян до свого та іншого здоров'я меншість.
Це вагомий важіль в боротьбі з проявами туберкульозу в таких людей. У нас є такі випадки по місту за проханням своєї жінки, бо жінка вже не могла терпіти небажання лікувати і пиятику його, вона звернулася, ми подали подання, облтуб допомагає нам в цьому аспекті без проблем. Їхній юрист зайнявся цим питанням, і питання на сьогоднішній день на рівні судових інстанцій.
Захворіти на сухоти може кожен, кажуть лікарі. Спровокувати розвиток туберкульозу може сильний стрес. Крім того, особливо пильними повинні бути ті, у кого рідні або ж знайомі перехворіли на цю недугу. У такому випадку усіх їх теж обстежують та ставлять на облік.
Якщо хвора жінка і двоє маленьких дітей, вирогідність захворювання на туберкульоз і в дітей, і в жінки зростає. Значить, цими контингентами, тобто всі, хто були в контактах, займаються лікарі тубдиспансера. Тобто цих людей треба обстежити, взяти на облік, провести хіміопрофілактику. Якщо в ній є потреба, то визначає лікар-фтизіатр. І спостерігати.
У Хмельницькому 3 роки тому урочисто відкрили протитуберкульозний диспансер. У відділенні денного стаціонару може розміститись 35 пацієнтів. Минулого року тубдиспансеру презентували рентген-апарат. Щодня на ньому обстежують до 8 десятків чоловік. Також в оглядовому кабінеті встановили гучномовець та камеру. У такий спосіб рентгенолог може спілкуватись із пацієнтом та контролювати процес обстеження на апараті. Та профілактичні огляди, упевнений головлікар міського диспансеру, не є основним методом виявлення недуги.
Період проникнення збудника туберкульозу в організм людини і перші зміни, які відбуваються в легенях, проходить певний період – 2-3 місяці. І тому, можливо, людина прийде на флюорографічне обстеження в той період, коли ще змін нема. І вона спокійно займається своїми проблемами, своєю роботою, своїм життям і рахує, що вона здорова. А збудник тим часом розвивається і робить своє діло в організмі людини.
Найефективніше, за словами Володимира Кудли, прислухатись до власного організму. Якщо ж ви помітили загальну слабкість, апатію, у вас з'явився кашель, що не припиняється, можливо, це і є дзвіночки, які сповіщають про проблему із легенями. Найкращою профілактикою є відмова від шкідливих звичок, здорове харчування та заняття фізичною культурою.
З квітня вступає у дію нова редакція правил дорожнього руху, яка має намір наблизити пересування українськими автошляхами до європейських стандартів. Зокрема, з 15 квітня запровадять єврозразки дорожніх знаків та розмітки, ведуть і нову термінологію. Щодо показчиків, то на узбіччях незабаром з'являться таблички, що сповіщатимуть про наближення до аеропорту, авто та залізничного вокзалів. Нові дорожні знаки також інформуватимуть про початок і кінець щільної забудови, а ще вказуватимуть на культові споруди та промислові зони. Дорожня розмітка замайорить новими кольорами. До звичного білого та жовтого додадуть синій та помаранчевий. Перший сповіщатиме про місця паркування на проїжджій частині, оранж наноситимуть на полотно у якості тимчасової розмітки.
У новій редакції правил дорожнього руху виключно пункт, з яким обгін транспортних засобів дозволяється тільки ліворуч. Але ще хочу, скажімо, відзначити те, що ця поправка не дає права проводити чи здійснювати обгін, значить, праворуч по узбіччю дороги.
Також водії змушені будуть вмикати ближнє світло фар. Та це стосується позаміських доріг. Діятиме це правило у період з 1 жовтня до 1 травня. Штрафувати шоферів-порушників нових правил у перші дні їх дії даїшники не квапитимуться. Втім, відповідальності не вдасться уникнути автовласникам під шафе та шумахерам.
У кінотеатрі «Планета» у цифровому форматі 3D запрацювала ще одна зала. Відтепер персонажі кінострічок оживають на екранах прем'єрної та синьої зал.
У синьому залі встановлена така апаратура, яка встановлена у 9 залах Каннського кінофестивалю. У нас дуже гарний і затишний зал прем'єрний, але сьогодні синій зал нічим не поступається йому, тому що він удвічі майже більший за зал прем'єрний. Встановлено великий і гарний екран, кондиціонери, гарні м'які крісла.
Синя зала розрахована на 156 місць, поки що її лише оснастили сучасною апаратурою. У планах зробити ремонт. Місця обладнають як у прем'єрній залі з ВІП-майданчиком. Також у «Планеті» відновили роботу зали електронного кіно. Раніше тут час від часу показували стрічки української та зарубіжної класики для школярів і студентів. Тепер щодня демонструють першоекранні фільми у форматі DVD-відео.
Вода є найбільш вразливою частиною довкілля, бо саме в річки, озера та ставки потрапляє більшість забруднюючих речовин. Через недбалу діяльність людей міліють та зникають десятки тисяч малих річок. Запаси прісної води на землі, придатної до вживання, з кожним роком зменшуються. Хто знає, яку воду ми вживатимемо через 10-20 років.
Сьогодні уся планета відзначає Всесвітній день водних ресурсів. У 1992 році Генеральна асамблея ООН запропонувала щорічно 22 березня здійснювати заходи, пов'язані з охороною, розвитком і відтворенням водних ресурсів. Подільський край багатий на річки, озера, цілющі мінеральні джерела. Але чи завжди ми ощадливо відносимось до питної води, бережливо ставимось до водних ресурсів, зберігаючи чистоту берегів наших річок та озер? Тож не забруднюйте прибережні смуги побутовими відходами та неочищеними стоками. Закривайте крани, щоб вода не текла даремно. Бережіть та охороняйте цей дорогоцінний скарб землі для нащадків. Розшукується безвісти зниклий громадянин Ковальчук Олександр Павлович, 69-го року народження. Проживає у місті Хмельницькому по вулиці Щорса, 41, квартира 4. 17 березня 2013 року пішов з дому та не повернувся. Прикмети. Зріст 180-184 см, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся сиве середньої довжини, очі темні, розмовляє українською мовою. У чому був одягнений, невідомо. Прохання, кому відома доля чи місце знаходження громадянина Ковальчука Олександра, повідомити інформацію працівникам Центрального відділу міліції у місті Хмельницькому за телефонами 65 12 74 або 102.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я ніколи не здамся!
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я професіонал на захисті батьківщини. Я рятую країну.
Я готовий виконати наказ.
Я служу Україні!
Я частина команди.
Я ніколи не здамся.
Я служу Україні.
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 Я служу Україні!